Це не людина в костюмі. Це Neo Beta, гуманоїдний робот від X Technologies. Цими вихідними в інтернеті точилися гарячі суперечки щодо справжності демонстраційного відео, але правда в тому, що воно реальне. Neo – це найбільш реалістичний гуманоїдний робот на основі ШІ, створений для щоденної домашньої допомоги з людськими можливостями у рухах, взаємодії та виконанні завдань. Neo має зріст метр шістдесят п'ять сантиметрів і важить тридцять кілограмів, може ходити зі швидкістю чотири кілометри на годину та бігати зі швидкістю дванадцять кілометрів на годину. Робот може переносити до двадцяти кілограмів вантажу та працювати від двох до чотирьох годин на одному заряді. Neo використовує втілений штучний інтелект для розуміння свого оточення та навчання на основі минулих взаємодій. Він створений для виконання широкого спектра завдань – від домашніх справ до надання компанії та підтримки людям із труднощами мобільності. Якщо потрібно, ним можна керувати дистанційно. Гонка за доступного робота Дворецького офіційно розпочалася і вже зробила значний крок вперед. X Technologies щойно підняла себе до рівня китайського флоту A G I-ботів та Optimus від Tesla. Як ви думаєте, коли ми побачимо таких роботів у будинках людей?